Всім привіт! Ось ми отримали посилки, які ми замовляли з різних джерел. І для чого це відео? Ну, ніби получив та й радуйся собі. Ну, я хочу показати, що яка це, в принципі, ну, не дешева річ розводити свиней. І розхідники, вони займають, ну, дуже таку статтю розходів. От дивіться, це рукавички одноразові, вони потрібні завжди тут на хазяйстві. Це в нас, виходить, чисте залізо. Я вже відмовився від Феролайфу, суйферовіту, вірніше, відмовився, а вирішив обробляти і купляти маленькі, такі 20-мм баночки заліза, щоб залізо не стояло і не окислювалося. Це голочки одноразові спеціальні ветеринарні, це спиртові салфетки. Далі. Це шприці, от ціла, ціла купа, п'ятерочки, десятки. І також у нас тут, ага, і також голочки одноразові. Ну, тобто, ніби що тут? Шприці, перчатки, голочки, залізо, а яких-то 2-2,5 тисячі вже пішло, розумієте? І це все витрати. Це витрати для того, щоб на хазяйстві щось було. Якщо ти хочеш його більш-менш на господарстві, якщо ти хочеш його більш-менш утримувати, ну, якісно. Тому, друзі, свинарство, звичайно, це не дешева праця. Не дешева не тільки по кормам, а й в обслуговуванні. Але воно того коштує, воно стоїть, щоб це робити, бо це, перш за все, наше заняття. Хочеться його максимально зробити, ну, правильним, максимально корисним, максимально використовувати навіть ці перчаточки одноразові, їх використовувати, тому що, ну, це здоров'я і ваше, і ваших поросят. Бажаю Україні перемоги, світла на наших господарствах і бажаю здоров'я вам і вашим поросяткам. З Богом!